На днях зі мною сталася досить цікава ситуація. Один чоловік біля тридцяти-тридцяти п'яти років залишив заявку на консультацію, написав, що в нього депресія. Я йому зателефонував, і ми призначили час для діагностичної консультації. І вже через декілька хвилин отримую зворотній дзвінок з його номера, відповідаю, і вже жіночий голос відразу з криком, претензією і погрозами. Хто ти, мовля, такий, що збираєшся лікувати мого сина, ану ж покажи мені свій диплом. Інакше я передам твій номер телефону в поліцію, і вони з тобою обов'язково розберуться. Тобто почалася Санта-Барбара. З одного боку мама істеричка, яка не може ніяк перерізати пуповину, з іншого боку вже інфантильний внаслідок маминого виховання дорослий синок, який не в змозі сказати наперекір мамі жодного слова. Мамочки, одумайтесь. Внаслідок вашої гіперопіки з ваших синів виростають інфантильні хлопчики, які в дорослому віці не спроможні самостійно навіть соплі собі втерти, не говорячи вже про якісь важливі справи чи рішення. А уявіть собі, що буде з вашим сином, коли вас не стане. Хто буде йому витирати соплі? Невже дружина? Навряд чи. Жодна жінка чи дівчина не захоче собі такого чоловіка. І я сумніваюсь, що дружина і діти цього чоловіка в захваті від присутності мами-бабусі в їхньому житті двадцять чотири на сім. Справа в тому, що сюсюкатися і витирати соплі дітям потрібно своєчасно, тобто в їхньому дитинстві. І ще з дитинства важливо дозволяти дітям самостійно робити вибір, на своєму рівні, звичайно, щоб в дорослому віці вони вміли приймати рішення за себе без будь-яких вагань і зайвої допомоги. Щоб не боялися маму е, і того, що скажуть люди. Реєструйтесь до мене на консультацію, якщо вам потрібна допомога. Переходьте на мій сайт, заповніть анкету, посилання в описі до цього відео.